Вчинив смертельний наїзд на пішохода та покинув місце злочину. тридцять першого січня ввечері трапилась аварія у Калуському районі. На одній із вулиць Брошнів-Осади невідомий водій збив чоловіка та втік.
Позашляховик, рухаючись у напрямку міста Франківську, вчинив наїзд на нерегульованому пішохідному переході на пішохода старшого віку та з місця події скрився. За вказаним повідомленням на місце події виїхала слідчо-оперативна група. На місці події було виявлено уламки із автомобіля. По даних уламках було визначено модель даного автомобіля та його колір.
Також правоохоронці переглянули записи з камер відеонагляду. Таким чином вдалося з'ясувати, що наїзд на шістдесятивосьмирічного мешканця Рожнятова здійснив водій на автівці Toyota Land Cruiser.
А так само е, оперативним заходом було визначено, е, хто був водієм даного автомобіля. На наступний день е, у водія в місті Франківську було проведено обшука. Е, під час обшуку було виявлено автомобіль, яким було вчинено наїзд. На автомобілі були сліди, які вказували на причетність даного автомобіля до даної дорожньо-транспортної пригоди.
Водій, тридцятирічний мешканець Перегінської територіальної громади, у скоєному зізнався, а також пояснив, що поїхав з місця аварії через переляк.
За вказаним фактом було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за двома статтями, а саме за вчинення дорожньо-транспортної пригоди зі смертельним наслідком, а так само за завідоме залишення особи без допомоги. Водія автомобіля затримано за підозрою в вказаному злочині.
У разі доведення вини водію загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».